Добрий вечір. Це програма «План на завтра». Мене звуть Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях український філософ та письменник, блогер Сергій Дацюк. Доброго вечора, Сергій.
Доброго вечора.
Мені дуже сподобалась а, ваша стаття а, на вашому блозі на «Українській правді» «Україна та майбутнє». А, але мене дуже здивувало, що ви пишете, що Україна – це така країна, яка ніколи не мала свого уявлення про майбутнє.
Яка не мала свого майбутнього і відтак не мала свого уявлення про майбутнє. Питання в тому, що не всі країни заслуговують на майбутнє, принаймні своє майбутнє. І не всі країни відтак його мають. Здебільшого люди живуть у теперішньому, і е, в них іноді виникає ілюзія, що коли вони реалізують чуже теперішнє, називаючи це реформами, то у них настає майбутнє. Направду, майбутнє не настає. Тому що якщо от ми навіть зараз зробимо реформи, всі, от ідеально зробимо реформи, то ми всього лиш навсього досягнемо теперішнього інших країн, ну, здебільшого європейських.
Слухайте, а майбутнє, воно повинно бути таким природнім для країни, чи ми можемо взяти якісь зразки інших країн, якісь рішення?
Ні. Майбутнє, майбутнє те, що принципово відрізняється від теперішнього і не стає радикально. Ну, умовно кажучи, для настання майбутнього необхідні три причини. Ну, чи три таких ознаки. Перша ознака – це наявність розмов про майбутнє, те, що там, умовно, теоретики називають футуродискурс. Друге, щоб ці розмови якось е, реалізовувалися в практиці, тобто наявність футуропрактики. І третє, і, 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 і третя, третя ознака, а, воно може наставати тільки в тому разі, коли воно пов'язане з шоком.
Була сформована якась візія?
Тобто, коли воно настає настільки швидко, що люди отримують шок. От тільки в цьому разі є шанс, що приходить майбутнє. В Україні, як правило, такі речі реалізовувалися не зсередини. Україна – це країна фронтиру. Вона затиснута між європейською, католицько-протестантським цивілізацією, ну, можна їх розглядати як окремі, можна як одну, російською православною і ісламською.
Поясніть, що це значить.
Іноді до нас сягають ще хвилі там, від китайської цивілізації, але от ми на фронтирі, от ми між цими цивілізаціями. І е, ми завжди змушені були пристосовуватися до чужого майбутнього. Чи то до поляків, умовно, у вигляді е, західного впливу, чи то до Росії як православної, чи воювати з Туреччиною. І таким чином отримати виклик з, з тої частини світу, де іслам. І от мати своє майбутнє ми ніколи не могли.
Але зараз, слухайте, зараз з'явилась комісія з питань майбутнього.
Навіть
Мені здається, що в суспільстві є запит на візію України, на створення майбутнього.
нема, нема, нема такого, нема такого запиту. Є історичне уявлення, чи, скажімо так, історичний досвід у українців, що різке настання майбутнього пов'язано для нас з кров'ю. Це кров, коли ми звільнялися від Польщі, це кров, коли ми мали справу з Росією і були всередині Росії, де наш, нас постійно упосліджували і періодично нищили нашу еліту, нашу еліту нищили.
Угу. Тобто війна.
Це кров в протистоянні з Туреччиною, це кров, кров, кров. Тобто завжди це кров.
Слухайте, ну зараз є ознаки того, що ми е, стоїмо біля нашого майбутнього, тому що є і війна, і кров.
Ні, ми, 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 ми зараз для майбутнього ще ніяким чином не стоїмо. Найбільше, що у нас може бути, це ми можемо зробити реформи і отримати чуже теперішнє. Хороше, комфортне, але чуже теперішнє. Щоб отримати своє майбутнє, це має бути рішення еліти, яке пов'язане з цими речами. По-перше, ми повинні почати сперечатися про те, що є майбутнє.
Як ми хочемо жити завтра, чи як?
Не, не наше, для людства загалом.
Угу.
Ніколи не можна побудувати національне майбутнє. Національного майбутнього не буває. Майбутнє буває тільки загальнолюдське. І той, хто намагається побудувати майбутнє, він може побудувати його тільки в такому вигляді, коли воно буде а, для всіх цікаве. Ну, от, грубо кажучи, не можна якимось чином відкрити український Марс. Можна відкрити загальнолюдський Марс. Бо відкриваючи Марс, ми відкриваємо його для всіх людей, не тільки для України. Не можна буде полетіти на, на, на Марс і там створити на Марсі свою Україну. Це, ну, сенсу в цьому нема, тому що коли ми будемо напружувати ресурси і запрошувати людей звідусіль, нам одразу скажуть, та почекайте, ну ми вкладаємо ресурси, а чому це має бути український Марс?
Слухайте, а, а етап створення свого майбутнього, майбутнього своєї країни, це не є важливий етап перед тим, як створювати майбутнє а, загальне?
Сенсу в цьому нема. Ні. В генотип, в, в геноментотипі, якщо можна так сказати, ну от в, в, в пам'яті, генетичній пам'яті України є уявлення, що майбутнє для нас шкідливе, тому що воно пов'язане з чужим впливом і встановленням тут чужої влади. Ми країна фронтиру, і ми завжди переживаємо ці чужі впливи. Єдиний спосіб – це добре до цих впливів пристосуватися. Якщо ми не пристосовуємося, то за цим іде знищення нашої еліти – інтелектуальної, бізнесової, політичної. І так час від часу постійно на території України стається. Якщо ми не можемо пристосуватися, висовуємося, починаємо щось розмірковувати, будувати своє, приходить хтось з якого-небудь боку і знищує все, причому починає з еліти, з найкращих. Інтелектуальну, бізнесову, політичну еліту знищує. Єдиний спосіб для нас вижити – це пристосуватися до чогось майбутнього, до європейського, до російського, до ісламського, до китайського. Єдиний спосіб. Якщо ми хочемо своє, Нам треба, ну, взяти український народ і перемістити на якусь іншу територію. Наприклад, там, де, ну, Франція, чи там, де Іспанія, чи, можливо, в місті Китаю. От туди ми будемо мати українське майбутнє. Або в Сибір виїхати всією Україною, там теж може бути українське майбутнє. На цій території, там, де фронтир, свого власного окремого українського майбутнього побудувати потрібні надзусилля. Щоб їх мати, потрібно еліту ростити хоча б років сто, навіть п'ятдесят – це мало. Ми ніколи не встигали її виростити. Ми тільки її вирощуємо. Ось, здавалося, вже пішли і книги, і створилися там, ну, умовно кажучи, люди, які думають, там, Кирило-Мефодіївське товариство, думають про майбутнє, щось планують. Раз, прийшло більш ресурсно сильний суб'єкт, і все це під корінь перерубав. І нав'язав тут більшовиків. Чому, власне, Україна, там, скажімо, з сімнадцятого року там, аж, аж до двадцять третього не могла, власне, зорієнтуватися, не могла нічого запропонувати свого? З простої причини. У нас не було достатньо інтелектуального потенціалу, щоб сказати, що теорія марксизму, вона обмежена, що може бути інша, і вона не менш для нас цікава.
Вам не здається, що зараз все ж таки з'являються люди, які а, взяли на себе відповідальність за країну, і якраз ці люди, які
Хотілося б знати, хто це за люди, що такі взяли на себе відповідальність.
волонтери, наприклад, волонтери, наприклад, які зараз в різних міністерствах працюють задля того, щоб змінити, реформувати міністерство.
А?
А мені здається, що ви якось не бачите дуже потужних таких соціальних процесів.
Ну, не те, щоб я не бачив цих процесів, але люди роблять правильні речі, але вони роблять правильні речі задля того, щоб країна просто вижила в цих кордонах. Вижила. Мова про майбутнє, власне, ще не йде. А, от, ну, що потрібно для того, щоб Україна мала майбутнє?
Що?
Перше, у нас повинні з'явитися з цього приводу дискусії. Летимо ми на Марс, не летимо. А, тут імплементуємо електромобіль, не імплементуємо. три де принтер свій розробляємо, не розробляємо. Комп'ютер свій маємо, не маємо. Е, свої потужні мережі, е, мається на увазі інтернетівські мережі, на, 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 з найкращою пропускною здатністю е, робимо, не робимо.
Ну, як гріт для науковців.
Тобто в нас повинна початися дискусія. Розумієте? Це перше. Друге. Ми маємо виокремити тих людей, які спроможні досягати, здійснювати футуропрактику через шок. Причому от, оця вимога через шок, вона обов'язкова. Для українців на, на, на генетичному рівні вони бояться цього шоку.
Слухайте, що таке футуропрактика?
Футуропрактика – це коли ми намагаємося дуже, ш...
Як практикувати?
да, дуже швидко а, встановлювати майбутнє. От в Україні, в Україні є така людина, от футуропрактик – це Саакашвілі.
Змінювати норми, поведінки чи що?
Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні хтось з парламентарів, так вийшло, вони не є футуропрактиками. От Саакашвілі така людина, що куди б ви його не поставили, він приходить і починає одразу а, стрімко, радикально змінювати правила. Таких людей мало. Більше того, навіть ті люди, які у нас є, якщо вони звідси, вони стають, приходять з намаганням дуже швидко. Але вони ж ні звідки не з'являються. У них є зобов'язання, зв'язки, обіцянки, обмеження. І от приходить така людина, а за нею е, віз зв'язків, зобов'язань, обязи, е, обіцянки. І на ній це все. І от як подивитися на таку людину, а вона аж горбата, на ній все це, все це лежить. І от вона приходить, і вона хоче зробити, хоче зробити майбутнє, а не може, тому що тому олігарху одне пообіцяв, тому олігарху інше пообіцяв, цьому політику ще третє пообіцяв, цьому.
Начебто змінити.
І кожен щось, ну ти ж давай якось виконуй свої обіцянки. Неможливо в таких умовах.
А скільки взагалі людей потрібно, ну так, <laughs> якщо е, е, математично, скільки потрібно людей на те, щоб створити своє власне, е, власну візію майбутнього?
Математично в будь-якій країні, в будь- в будь-які часи це завжди три-п'ять чоловік, не більше. І ніколи не буває більше. Ніколи. Але питання в тому, що це має бути рішення еліти. Еліти цієї громади. Тобто, от як, хто такий Елон Маск? Да? Це людина, яка там започаткувала електромобіль, почала його виробляти, людина, яка започаткувала корпоративні польоти у космос і так далі. Тобто, невже цього не було раніше? Всі технології, які лягли в основу електромобіля, були вже років двадцять. Всі технології для корпоративного освоєння польотів в космос, ну, за межі там стокілометрової відстані над землею, були і двадцять років назад. Що відбулося? Було прийнято рішення американської еліти про те, що от з моменту світової кризи ми це більше не блокуємо. Так само Марс.
Не підтримуємо, але не блокуємо.
Ми не блокуємо, да. Так само Марс. І раніше ж літали на Марс, але от в якийсь момент, коли була поставлена мета, от, а от тепер давайте подивимося, чи є там вода, чи дійсно ми зможемо бачити Марс як перспективу цієї планети. І от той час, коли Путін там колупався у власному лайні, лайні власної політичної еліти, тобто розбирався з американцями, NASA в цей час робили ем, презентацію оцього самого відкриття про, про знайдення е, води на Марсі. Да, де Путін, а де NASA? Да? На, NASA, тобто американська еліта, вони думають про е, перспективу і майбутнє людства, а Путін розбирається з лайном, е, виясняє, хто, е, так би мовити, Повинен бути сильнішим – Сполучені Штати чи Росія? Ну, дріб'язкові ж речі з точки зору, мабуть, Путіна, а можливо навіть України, це речі, ну, такі потужні, важливі. З точки зору людської цивілізації це не значить нічого, тому що в цьому нема перспектив. Не буде ніхто домінувати, ні Сполучені Штати, ні Росія. От у цих, в, політик, в політико-економічних проблемах. На, наступний домінант – це той, хто буде здійснювати польоти за межі е, планети, хто буде здійснювати колонізацію Марса. Оце нові лідери, а не ті, хто буде там розбиратися, хто буде більше отримувати бариші на, на газі, на нафті, хто буде мати більшу територію, хто буде контролювати Крим чи, чи Східну Європу. Це не має значення, не, не, не в контролі території тепер справа. Суть і суперечка, яка виникла вже на комісії з питань майбутнього, чи приймаємо ми невідворотність футурошоку? От я, моя позиція, що ми маємо прийняти невідворотність футурошоку. Тому що футурошок – це єдина умова, коли настає майбутнє.
Я не...
Нема футурошоку, нема майбутнього.
Тобто футурошок мається на увазі радикальні зміни.
Радикальні зміни, при яких, за яких люди переживають стрес. Причому, зверніть увагу, стрес, не війну, не революцію, тому що футурошок позбавляє нас від ризику війни і ризику втрат людських жертв,
Слухайте, а можете привести приклади, приклади інших країн, ну, які проходили цей футуро...
які проходили і переживали футурошок Південна Корея, Сінгапур, на...
футурошок? Так. Як вони проходили? Ну, наскільки вони були підготовлені для цього?
От так само проходили, з'явився, з'являвся Лі Кван Ю, який, ну, от був щось такий, як Саакашвілі, тільки, ну, тоді, в той, в той час, починав розповідати, тобто започатковував футуродискурс, переконував людей, включав футуро...
Чи так більше жити не можна?
що так більше жити не можна, що можна інноваційним чином, а, примусово створював футуропрактику і змінював просто реальність навколо себе.
Позбавляємося з корупції.
От, от прості речі. Реформи не є майбутнім. Реформи – це просто а, здійснення зразків теперішнього, чужих зразків теперішнього на, на нашій території. От все. Реформи – це не про майбутнє. От в цьому проблема.
Слухайте, ви казали, що а, не може бути майбутнього тільки для однієї країни, для но, Сінгапур, Южна Корея, Південна.
Не можу. Це все було шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття, коли нації ще були одиницями а, а, здійснення футуропрактики. З початку двадцять першого століття, коли з'явилися інтернет, коли з'явилися загальнопланетна комунікація, в тому числі з приводу майбутнього, тобто футуродискурс глобалізувався, немає сенсу і неможливо створювати якесь окреме національне майбутнє.
І диск.
Тому коли мені кажуть про національну ідею, я в кращому разі мовчу і от, от, от так от, Ну, тому що, ну, знаєте, для кожної ідеї є свій час.
Чому?
От про національну ідею можна було в сімнадцятому, вісімнадцятому столітті, в дев'ятнадцятому, двадцятому і навіть на початку другої половини двадцятого століття те можна було про національну ідею. В двадцять першому столітті про національну ідею смішно. Тому що глобалізований світ не може мати національної ідеї.
Слухайте, а,
Немає руського міра і ніколи не буде. Немає українського світу і ніколи не буде.
слухайте, а українська мрія може бути?
Українська мрія має бути загальнопланетною. Більше того, вона має бути геліосною, тобто вписаною в усю сонячну систему. І просто за територією виникнення вона може назватися українською.
Слухайте, американська мрія вписана в геліосну систему?
А, ні, американська мрія – це теж погана назва, тому що американська мрія – це мрія про свій будиночок, свою машину, свою, свою самореалізацію.
Про самореалізацію.
Але навіть вона е, не педалюється, тобто не виноситься як основна приблизно, ну, вже фактично з початку вісімдесятих років, тому що американська еліта дійшла висновку, що може бути лише загальнолюдська мрія. І вони постійно працюють над загальнолюдською мрією, над інноваціями, які захоплюють усе людство, а не лише американців. От цим вони принципово відрізняються від росіян, які свій руський мір тикають всім в очі. Руський мір, росіяни, от вони, у них якась специфічна місія. Яка місія? Пропонуйте загальносвітові інновації, давайте, щоб їх сприймали люди, і буде вам російський світ.
Слухайте, коли а, українці вийшли на Майдан, багато людей, експертів а, з Європи, Америки казали, що це, ну, відбувається щось дивне, і в цьому може бути якийсь сенс для всієї планети. Тобто то те, як був побудований Майдан, підтримка, волонтерство та інше. Це можна якось сформулювати, як наш такий...
А, завжди, завжди, завжди є шанс у революції а, досягти свого смислу, закладеного всередині смислу. Але для цього потрібно бути гідними цих шансів. В той момент, коли люди виходили на Майдан, була написана моя декларація, де я показав, що якщо ви хочете, щоб ваша революція славилася в віках, то ви, шановні українці, маєте здійснити оце. Не ілюзії щодо от решти цих речей, а от саме це. Да? Тобто декларація а, громад людства. Тобто створити принципово а, радикальну соціальну інновацію і цим самим а, захопити весь світ, тому що вона ефективна, вона нівелює державу, вона підносить рівень місцевих громад, вона дозволяє в цих громадах створювати зв'язки, включаючи туди і інтернет, і соціальні мережі. Вона дозволяє <clears throat> по цих зв'язках розповсюджувати інтелектуальні ідеї, створювати навколо ідей цих дискурс.
Що це була за соціальна інновація?
Соціальна інновація могла би стати, якби ми все-таки рухалися оцією дорогою волонтерства, аби ми не перейшли на, не передали це все державі, а держава це все знов не, не, не монополізувала, і реформи практично не дійшли до стадії згортання. От ми зараз переживаємо а, період, коли реформи згортаються. Тобто все, іде потужний саботаж, Деолігархізація не досягли, люстрацію не завершили, децентралізацію, фейкова децентралізація вийшла. Те, що пропонує президент і те, за що проголосували е, депутати в першому читанні, це фейкова децентралізація. Тобто ми фактично сьогодні спостерігаємо саботаж української еліти революційних мрій Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Причина в чому? У людей немає волі, немає сил, щоб натиснути на владу.
Це, це не, цей потенціал громади, української відповідальної громади, мав бути підхоплений елітою. Перш за все інтелектуальною, що було зроблено, вона підхопила. А другою і третьою мала підхопити політична і бізнесова. Інтелектуальна підхопила і намагалася розвернути, і розгорнути дискурс, і розгорнула. Бізнесова частиною, дуже невеликою частиною підхопила, а потім навіть ті, що підхопили, повернулися назад на, на втримання, на збереження свого олігархічного бізнесу, і повністю саботує це політична еліта. Тобто бізнесова і політична еліта сьогодні саботує революцію як таку, саботує. Без включення політичної і бізнесової еліти у процесі революції ми нічого не досягнемо.
А революція?
Інтелектуали не зможуть здійснити революцію. У них нема таких ресурсів. Вони можуть придумати, вони можуть розробити, і ці концепти розроблені, і ці пропозиції є, навіть пропозиції дійсної конституції з нормальним, чітким децентралізацією. Але політична еліта не зацікавлена в цьому.
А, а революція – це прояв запиту на інше майбутнє?
Значною, значною мірою так.
Революція – це як соціальна технологія.
Революція – це запит на майбутнє. Але дуже часто революція починається з ілюзорних запитів, а продовжується вона запитами дійсними. От зараз ми всі, от європейські ілюзії фактично на сьогодні, на осінь дві тисячі п'ятнадцятого року вичерпані. Навіть єврооптимісти, якими б вони не були, все вже зрозуміли, що Європа нас не чекає, що Європа бачила нас, вибачте мені, в труні в білих тапочках, що плювати їй на те, що там буде чорна діра на Донбасі, плювати їй на те, який буде в нас тут, буде в нас Крим чи не буде, на все це їй плювати. Нема в нас, в нас такого партнера, як Європа, не існує. Нас загнали під умови Путіна. Ми все зрозуміли, все. Фактично і євроскептики теж зрозуміли, що з таким скептицизмом теж жити не можна, що нам потрібно рухатися, але обережно і маючи на це свою стратегію. Отже, от, виника, виникає зараз запит на свою окремішню від Росії і від Європи стратегію на найближчі двадцять, тридцять, можливо, навіть п'ятдесят років.
Своя стратегія – це план?
Це окремий етап. Він не пов'язаний з рухом в Європу, чи з рухом в Росію, чи з рухом ще кудись. Якщо ми зараз зможемо створити футуродискурс З рамкою всепланетності. Якщо ми зараз зможемо заткнути рота всім, хто щебече про національну ідею, от просто вольовим чином, радикально заткнути рота. Я кажу це як етнічний українець. Заткнути рота принципово всім, що говорить про національну. От сказав національну ідею – ворог України. Ворог, тому що якщо ми зараз будемо наполягати на архаїчному дискурсу, це підміна майбутнього.
Це підміна?
Це підміна майбутнього архаїчними речами. Не можна цього допускати, тому що ми не будемо мати не тільки майбутнього, ми теперішнє втратимо.
А якщо взагалі зараз розглядати сценарії розвитку українського суспільства, які, на ваш погляд, є сценарії?
Е, ну, пер...
Погані і дуже погані. Чи є хороші?
ну, перший сценарій, перший сценарій – це, звичайно, світова війна. В тому чи іншому вигляді вона вже почалася, і в тому чи іншому вигляді вона буде е, продовжуватися. Що я маю на увазі в тому чи іншому вигляді? Тобто це може бути е, час по час по всій планеті виникаючі гарячі конфлікти, але базовим буде економічна війна і інформаційна війна. Причому не тільки на телебаченні, а перш за все в інтернет. І оце складові нової світової війни з багатьма, так би мовити, такими виникаючими точками по всьому світу. І базовим це економічна війна і інформаційна війна. Ми це маємо пережити. Це базовий процес на найближчі десятиліття. В цій війні Україна буде крайньою. Саме на її території будуть відбуватися найбільш е, значимі процеси, тому що вона на фронтирі між православною, католицько-протестантською і ісламською цивілізацією. Між цими цивілізаціями точититься головний конфлікт. Суть конфлікту – архаїзація чи інновація?
Чи? А ми вибираємо
Причому, причому архаїзація буде різною. Є ісламська архаїзація, яка взагалі намагається нівелювати науку і поставити необхідність віри як, як засадничого інструменту. Є православна архаїзація, яка перш за все ставить моральність, удавану духовність, не, не такою мірою віру і, і значною мірою науку, але специфічну науку авторитарну, зі значною ролью держави. Це ще одна модель. І є європейська архаїзація. Архаїзація, яка не будує майбутнє. Архаїзація, яка виходить з того, що е, високий рівень комфорту, високий рівень технологізації, сталий розвиток, розгортання того, що є.
сталий розвиток.
І є лише одне сподівання на Сполучені Штати, які зможуть нам давати час від часу якісь, е, ну, умовно кажучи, зразки інновації, намагатися витягнути людство за межі планети, за межі усталених технологій, за межі розуміння науки, хоч, хоч якось в цьому... Якщо і американці сьогодні згортають інноваційний потенціал, то у людства дуже великі проблеми, тому що не залишається жодної точки, де інновації, в принципі, можуть з'являтися.
Ви,
І Україна як можливий полігон для соціальних інновацій. Зверніть увагу, полігон.
Значним чином навіть не ми будемо придумувати ці інновації. Але якщо ми дозволимо бути полігоном для цих соціальних інновацій, у нас є шанс потрапити в майбутнє. Якщо ми навіть це не дозволимо, а ми теж можемо дуже швидко зараз архаїзуватися на тлі от цих, от, цього саботажу політичної бізнесової еліти, який сьогодні триває. Якщо ми теж закриваємося і розпочинаємо архаїзацію, соціальну архаїзацію, то у нас теж дуже погані шанси.
Можна я задам останнє питання? А що робити пересічному українцю? До чого готуватися?
М, Пересічному українцю е, готуватися до, до виживання і в залежності від вирішення еліти, або до виживання в ситуації футурошоку, а до виживання в ситуації е, багна, багнюки, ну тобто болота, в якому він і завжди жив.
Вибирати інновації.
Е, в болоті ми виживати звикли, у нас є великий історичний досвід. Тому якщо не буде футурошоку, то буде болото. В болоті ми виживаємо, виживати вміємо, в футурошоку виживати, ну, не- до футурошоку дуже просто мріяти і здійснювати мрії.
А як до нього підготуватися? Так. Дуже вам вдячна за цю бесіду.
Будь ласка.
А це була програма «План на завтра». Мріємо про майбутнє, діємо зараз. Побачимось.